Друзі, усім доброго дня. Виготовлений по бажанню клієнта ось такий гідравлічний дровокол. Це у нас е, між К п'ятсот і К п'ять моделями. Е, на дровоколі є прицепне, що побажав е, сам замовник. Ось циліндр на сотій гільзі, п'ятдесятий шток. Ось ніж, який розколює на чотири частини або на дві. Піднімається за допомогою важеля механічно. Ось жигульовські колеса ер тринадцять, двигун сім з половиною кіловат, насос ен ша тридцять два. Розпредільник дровокольний, в одну сторону ви його тримаєте, як розколюєте, в іншу сторону включаєте, він сам виключається. Ось масло в нас в рамі, рама служить як гідробак. Ось, як можете бачити, все виконано на вищому рівні. Покраска, зварка. Так що, кого цікавить, замовляйте.